До шістдесят п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні чернігівський фоторепортер Віктор КОШМАЛ відкрив виставку «Вони наближали велику перемогу». Знімки фотограф збирав ще з дві тисячі четвертого року. Ветеранів фотографував у усіх куточках Чернігівщини. І ось настав час зібрати всі роботи разом.
Это необыкновенные люди, не глядя на то, что, как говорится, вот они прошли и Крым, и Рим, и медные трубы, но вместе с тем они сейчас в строю, по своим силам они стараются, трудятся, они стараются донести до нас в действительности вот это вот эхо этой войны, проклятой войны.
Перед тим, як підготувати фотографії для виставки, кожну довелось пропустити через себе, каже Віктор КОШМАЛ. Фотограф намагався передати той біль та страждання, які принесли вже теперішні ветерани, та показати, наскільки гідно вони тримаються і нині. Хоча дехто з героїв фотографій на відкриття виставки вже не потрапив. А ті, хто прийшов, дякували автору виставки за таку турботу та увічнення пам'яті про велику перемогу.
Будь здоровый и счастливый, богатый, радостный, красивый и много-много лет и дней живи, художник, не старый.